Що за слово?
Перинатальний. Період з 28 тижня вагітності по 7 після народження.
Ясно.
Перинатальний.
Ясно.
В минулому взагалі немає нічого доброго, а навіть якщо воно і є, воно не на часі.
Їде циганський табір через село. Ну, це літо, припустімо, але таке дуже спекотне. Такий хорор літній, да. В общем, кибітка їде по дорозі.
По 3.
Сьоме.
А всього треба
16.
30 анклава.
В дворі стоїть коник такий дерев'яний, з такою дугою внизу, щоб на ній. Середній план кибітка їде, загальний план на коника.
Дитинство не на часі, колишнє не на часі.
Дивитись так, ніби я її мучила.
А ти її мучила.
Загальний план кибітка проїздить повз і крупний план на коника. Тільки там вже немає коника. Тільки оця штука внизу гойдається. Смійся.
Даже революція наша не на часі, бо на часі війна.
Розкажи про Харків. Сьогодні ввічливий ти.
А ви їздили в Харків?
Можна не про шматьо хоч раз.
Треба знайти в собі сили назвати гівно гівном.
Ми захопили ставки. 4 пересадки. Що? 2 копійки на транспорт.
Копійки на транспорт.
Бо я все розрахувала.
Другий шматок відріж мені, будь ласка.
Ми їхали 3 електричками, 2 автобусами, одним трамваєм, трохи на таксі. Усе безкоштовно.
Треба сказати собі: к чорту минуле.
Я знаю дороги надто добре.
Якби вони не загинули, я була б нормальна.
А, можливо, але не тут.
Я знаю, що всі вони йдуть по колу.
Людина, якою я був рік тому, не має абсолютно ніякого стосунку до мене.
Я була б щаслива.
Або ні.
Не по колу. Не по колу, якщо помреш в дорозі.
Я була б красива.
Або жирна.
Людина, яка була у новорічну ніч 2016-го, зовсім не я. Навіть людина, яка отам стояла біля бракарда декілька хвилин тому, може йти в сраку, бо я не збираюся обертатись, я не збираюсь. Я не планував, навіть планувати не думаю отаких поплюжних рухів головою.
А що з твоїми ногами?
Нічого.
Це 36-й розмір.
35-й з половиною і все ще нічого.
Як так вийшло?
Стояв у воді.
Довго стояв, мабуть.
Дуже.